Готуємося писати радіодиктант. З нагоди Дня української писемності та мови двадцять п'ятого жовтня Суспільне мовлення запрошує долучитися до найбільшого україномовного флешмобу – радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч авторкою тексту радіодиктанту стала письменниця Оксана Забужко. Він має назву «Магія голосу». Читатиме його поет, нині військовий Павло Вишебаба. Для того, щоб написати радіодиктант національної єдності двадцять двадцять чотири у п'ятницю, двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль за київським часом, увімкніть зручний для вас майданчик трансляції. Радіодиктант можна слухати на хвилях Українського радіо та Радіо Культура, дивитися в ефірі телеканалу Суспільне Культура, на ютуб-каналі Українського радіо, на фейсбук-сторінках Суспільного. Як писали радіодиктант у Горішніх Плавнях, ми розповімо двадцять п'ятого жовтня у програмі «Новини» на телеканалі ГОК.